День медика – професійне свято всіх працівників сфери охорони здоров'я. Щороку всіх українських медичних працівників вітали у третю неділю червня. Але починаючи з цього року, згідно указу президента України Володимира Зеленського, дата свята змінилася, і День медика тепер відзначають двадцять сьомого липня. Для чотирьох тисяч мешканців Кременчуцької громади це свято професійне, адже саме стільки у нашому місті медичних працівників. Як для провідних представників медичної галузі Кременчука розпочинався шлях у медицині, вони пригадують сьогодні із задоволенням.
Шлях розпочався у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли я навчалася у десятому класі і прийняла рішення, що я буду лікарем. Тоді я влаштувалася на роботу в Кременчуцьку районну лікарню, Ц Р Л це тоді була. Я працювала санітаркою в операційному блоці. Після закінчення уже тоді медичної стоматологічної академії я прийшла на інтернатуру до першої міської лікарні, де працювала по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я вже була тоді призначена директором комунального неприбуткового медичного підприємства лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, і я працюю по цей час.
Я вчилася в Полтавській, в Полтавській академії медичній, потім закінчила інтернатуру в дитячій стоматполіклініці. І зараз працюю вже, ну, і залишилась працювати там.
Дитинство була моя мрія стати медичним працівником. Почала свою роботу акушеркою пологового будинку. Перейшла в лікарню, третю міську лікарню на посаду головної медичної сестри.
Багато з медичних працівників у день свята, як правило, знаходяться на своєму бойовому посту. Хтось у тилу, а хтось і на передовій. Зараз, під час війни, медики виконують неймовірно важливу роботу, щодня рятуючи тисячі життів і часто ризикуючи своїм власним. Щоб віддячити тим, хто щодня бореться зі смертю, рятуючи життя людей, у Кременчуці відбулися урочистості з нагоди свята. Для медиків влаштували концерт і лунали слова щиросердних привітань зі святом.
Я щиро вітаю вас із Днем медичного працівника. Цього року ми вперше його відзначаємо у день святого покровителя медичних працівників, день Пантелеймона Цілителя. Я думаю, що він додасть нам сил і наснаги служити людям. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, родинного благополуччя, підтримки ваших рідних та близьких, щоб якнайшвидше настала наша перемога і ми разом з вами жили під мирним українським небом.
Кращі з кращих представників медичної галузі отримали відзнаки від міської влади Кременчука. Кременчуцькі медики отримали грамоти від Верховної Ради України, а директор лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька Оксана Курлякова отримала відзнаку від президента України Володимира Зеленського.
Янголів-охоронців у білих халатах привітав і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці він подякував медичним працівникам за самовіддану роботу, мужність і високий професіоналізм. Із професійним святом медиків привітав міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він зазначив, що міська влада Кременчука постійно докладає зусиль, щоб покращити умови праці медиків, проводить ремонти у лікарнях, закуповує сучасне медичне обладнання. Дбають і про соціальні умови, виділяючи службове житло для спеціалістів. Віталій Малецький побажав медикам не лише піклуватися про здоров'я пацієнтів, але й берегти своє. Щастя, успіхів у вашій професії та якнайшвидшого повернення до мирної праці, зазначив міський голова Кременчука. Антон Воробйов, Анна Мащенко, Євгеній Грінченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.